В цьому випуску огляд матчів Ліги чемпіонів середи. Відомі всі учасники однієї четвертої фіналу турніру. Фанати Арсеналу розсипались компліментами в бік гри Зінченка. Андрій Лунін може змінити клубну прописку та перебратися в А П Л. Та перед початком зарядіть відео вподобайкою для просування україномовного контенту на Ютубі. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Донецький Шахтар зіграв нічию в матчі У П Л з Карпатами та втратив можливість скоротити відставання від «Динамо» у чемпіонських перегонах. Після матчу гру оцінив наставник Марино Пушич, який вважає, що команда більше не бореться за титул. Цей матч з Карпатами – історія всього нашого сезону. Як і зазвичай у сезоні ми домінуємо, створюємо моменти та контролюємо гру, але не робимо найважливішого, не реалізовуємо свої шанси. А нам, зважаючи на відрив від «Динамо», потрібно вигравати багато матчів поспіль. Ми зіграли добре, але втратили надто багато шансів, і це не випадковість, а закономірність, яка весь сезон з нами. Тож потрібно бути чесними перед собою, ми втратили шанси на титул У П Л, втратили шанси наздогнати «Динамо». Мета тепер друге місце чемпіонату. Звичайно, я розчарований, особливо у тих ситуаціях, коли бачу, скільки шансів ми створили, це справді дуже розчаровує. Всього один гол і була б наша перемога. А щодо вихіда новачка Алісона, він тільки приїхав до нас, але я розраховую на нього, це талановитий гравець. Хоча, якщо чесно, було наївно розраховувати, що він вийде і одразу змінить гру на нашу користь. Львівські Карпати в останній день трансферного вікна офіційно підписали ще одного бразильського нападника. Карпати на офіційному сайті повідомили про підписання вісімнадцятирічного Фабіано Родрігеса Перейри. Клуб не розголошує деталі угоди. За інформацією Трансфермаркт, контракт Фабіано з Карпатами розрахований до тридцятого серпня двадцять сьомого року. Варто додати, що Перейра є вінгером та може зіграти на обох флангах атаки. Бразилець, вихованець академії Ботафого, за першу команду встиг провести три матчі, зігравши в чемпіонаті та Кубку Бразилії, а також у Кубку Лібертадорес, який його клуб виграв у двадцять третьому році. Новим наставником Трабзонспора, у складі якого виступають українці Батагов, Зубков та Сікан, став Фатіх Теке. Новий наставник вже провів своє перше тренування в новому статусі. Екс-тренер Трабзонспора, а нині спортивний директор клубу Шенол Гюнеш, пообіцяв, що не втручатиметься в рішення нового наставника. Нагадаємо, команда провалює чемпіонат Туреччини, Трабзонспор посідає одинадцяте місце в таблиці, тому Теке вирішив, що метою команди на сезон стане перемога в Кубку Туреччини.
Перед матчем Реалу в Лізі чемпіонів інфопростір взірвала новина про українського воротаря вершкових. За інформацією авторитетного джерела ем ю Transfer News, Андрій Лунін вже влітку може змінити клубну прописку і перебратися на туманний Альбіон. У послугах українця дуже зацікавлений Манчестер Юнайтед. Червоні дияволи готові влітку зробити мадридцям пропозицію щодо трансферу Луніна на суму тридцять три мільйони фунтів стерлінгів, що повністю задовольнить Реал, який відкритий до трансферу українця. Нагадаємо, у цьому сезоні Лунін провів десять поєдинків, пропустив дванадцять голів та чотири рази відіграв на нуль. А вже в матчі Атлетіко Реал перемогу в серії пенальті здобули підопічні Анчелотті. На щастя для господарів виконати завдання мінімум вдалося вже на двадцять дев'ятій секунді. Галлахер вивів свою команду вперед і рахунок протримався аж до серії пенальті. Тібо Куртуа був сильніший за Яна Облака, а гравці Реалу перестріляли своїх візаві з одинадцяти метрів. В іншому матчі однієї восьмої фіналу Арсенал розписав мирову нічию з П С В два два. Перемога канонірів сім один над голландцями на виїзді, здавалося, скасувала будь-яку можливу увагу до цього матчу у відповіді. Однак одне рішення Артети змінило ситуацію. Усе через вихід в основі Олександра Зінченка. Українець вже на шостій хвилині відкрив рахунок в матчі, асистував йому Стерлінг, який скористався втратою м'яча гостей. Святкувати свій перший гол в Лізі чемпіонів в кар'єрі Зінченко утім не став, все ж свого часу грав за П С В. Ну а далі Перишич зрівняв рахунок, Райс знову вивів Арсенал уперед, Дріуш знову зрівняв, та все це мало не сильно велике значення. Команда українця йде далі з загальним рахунком дев'ять три. Таким чином визначилися всі чвертьфінальні пари Ліги чемпіонів. П С Ж, який несподівано пройшов Ліверпуль після поразки в домашньому матчі, зіграє з Астон Віллою. Міланський Інтер зустрінеться з Баварією, Барселона битиметься з торічним фіналістом Ліги чемпіонів Борусією, а Арсенал Зінченка протистоятиме Реалу Луніна. Після матчу фанати Арсеналу по всьому світу не скуповувались на теплі слова в бік українця. Найкращі коментарі ми вже відібрали для вас. Ну хіба не можна радіти за Зінченка після такого голу? Це був не просто простріл, це демонстрація того, що він має бути в центрі подій, а не прив'язаний до флангу. Скільки разів ми бачили, як він будує атаки, як читає гру, як керує темпом. І от знову доказ: йому дійсно личить роль півзахисника, а не зліва в захисті. Він тут не просто для підстраховки оборони, він створює моменти, відкриває зони, керує грою, а ще й забиває так, що аж мурахи по шкірі. Артеті пора вже звернути увагу на це та дати Алексу більше свободи в центрі, дозволити показати йому всю майстерність, і він побачить, наскільки ще сильнішим стане наш Арсенал. І це той самий Зінченко, якого взимку хотіли продати? Ви серйозно? Після такого матчу навіть думати про це справжнє божевілля. Він довів, що має бути частиною цієї команди та що його місце в центрі поля. Зіна – це не просто лівий захисник, це мозок команди, коли він грає в півзахисті. Як на мене, українець ще може дати цій команді дуже багато.
Гол Зінченка – це дуже добре, але після нього команда явно розслабилася. Такі помилки в одній четвертій фіналу нам точно не пробачать. Ми ж самі бачили, як після забитого м'яча почали втрачати концентрацію, дозволяли супернику виходити в небезпечні атаки та грали занадто розслаблено. Так, це добре, що пройшли далі, але якщо ми хочемо боротися за трофеї, то такі провали потрібно викорінювати негайно. В Л Ч кожен момент може коштувати місця в турнірі, тому Артета має звернути на це увагу і зробити висновки. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після голу Зінченка в Лізі чемпіонів.